Є напрацювання, які готові вже буквально на виконком виносити, якщо обійдемо ще е, за ці, за ці заінтересовані підрозділи е, міської ради. Це об'єднання двох територіальних центрів. Це не ліквідація, це об'єднання, злиття. Тобто в одному і другому територіальному центрі є е, управлінський склад. Чим вони відрізняються одне від одного? Тільки тим, що територіально надають одній частині Соснівський район і другій частині Придніпровський район. Там є керівник, там є керівник, там є заступник, там його нема, там бухгалтерія, там бухгалтерія, там кадри, там кадри. І прийшла така ідея, що треба його об'єднати. Чому сьогодні лю- нема територіального пори- розподілу міста Черкаси, тому людина за власним бажанням може вибрати собі базу, де її оздоровитись чи де її отримати послугу. Це нонсенс, звісно, що в одному ч- місті Черкасах є два територіальні ідентичні центри. І за рахунок скорочення е, оцього управлінського складу ми плануємо зберегти те, що є, і догляд вдома, ті, що ходять по бабкам, як говорять, да? Зберегти його. Е, причому я хочу сказати, на одного соціального робітника є навантаження не більше дванадцяти чоловік. Тому, якщо дасть буде можливість, то збільшити чисельність цих соціальних робі- робітників і більшу частину населення охопити цією послугою, бо є дійсно потреба, люди стоять чергами, чекають, поки хтось вибуде. Далі, за рахунок такого об'єднання ми зможемо створити соціальний будинок побуту. Чому виникла ця ідея, я вам скажу. От навіть приклад з моїм переїздом до міста Черкас. У мене нема пральної машини. Я вручну перу постіль або вожу в Київ. Я собі думаю, боже, це ж внутрішньо пере- переміщені особи. Вони ж так само, вони, ду- вони коли приїжджали сюди, вони думали, що це буде не на тривалий тимчасовий час. От де ці люди або придбають великогабаритні побутові товари, ці, да? Але на який час? Якби поставити пральні машини і дати доступ до них отих людей, які не мають е, копійок, за що купити цю пральну машину, прийти попратися і забрати, посушитися додому. Друге питання. Ви знаєте, що сьогодні дуже на, на слуху стоїть питання е, харчування малозабезпечених. Цю послугу да- навіть дітки, які є, чи там люди, які обслуговуються в територіальних центрах, їм цю послугу доставляють шляхом закупки цієї послуги. Але ви знаєте, що в нас є і бездомні, і люди, які сьогодні рівень, ем, рівень ем, мінімальних гарантій чи рівень виплати відповідно е, встановлених мінімальних гарантій, це тисяча чотириста п'ятдесят гривень. За них треба відшкодувати за транспорт, за проживання.
На хліб фактично людина, можливо, і не доїдає сьогодні. Я думаю, що таке е, харчування дасть можливість також шляхом направлення і визначення від е, середньосукупного доходу сім'ї харчувати таких людей, які в цьому нуждаються. Сьогодні на базі двох терцентрів є перукарі, але хто про них знає? Один терцентр, один терцентр в одному частині міста в кінці, другий в іншому. Якщо ми виведемо це на загальну площадку і додамо ще одного перукаря, повірте мені, цією послугою будуть користа... будуть, ця послуга і так користується попитом, а вона буде ще більше користуватися попитом. Так само на базі двох терцентрів є швеї. Але ніхто не знає, мало хто знає, що ці швеї надають послугу безоплатно по ремонту одягу. Так само ми пропонуємо винести його на загальну площадку. І інватаксі ми просчитали, що нам дешевше буде обходитись, коли ми будемо самі утримувати цей е, інвалідний е, автомобіль для інвалідів. Також ще пропонуємо е, прокат побутової техніки запровадити і інших речей. Це те, що ми хочемо зробити на перспективу, на найближчу.